Заєць і черепаха. Одного разу заєць висміював черепаху за те, що вона така повільна. Одного разу заєць висміював черепаху за те, що вона така повільна. "Ти коли-небудь кудись потрапляєш?" – спитав він із глузливим сміхом. "Ти коли-небудь кудись потрапляєш?" – спитав він із глузливим сміхом. "Так», – відповіла черепаха, – "і я прийду туди швидше, ніж ти думаєш. Я влаштую тобі перегони і доведу це". "Так», – відповіла черепаха, – "і я прийду туди швидше, ніж ти думаєш. Я влаштую тобі перегони і доведу це". Зайця дуже розвеселила ідея змагатися з черепахою, але заради розваги він погодився. Зайця дуже розвеселила ідея змагатися з черепахою, але заради розваги він погодився. Тож лисиця, яка погодилася бути суддею, відзначила дистанцію і почала бігунів. Тож лисиця, яка погодилася бути суддею, відзначила дистанцію і почала бігунів. Невдовзі заєць зник із поля зору, і щоб черепаха глибоко відчула, як смішно було для нього змагатися з нею, він ліг біля траси, щоб подрімати, поки черепаха не наздожене. Невдовзі заєць зник із поля зору, і щоб черепаха глибоко відчула, як смішно було для нього змагатися з нею, він ліг біля траси, щоб подрімати, поки черепаха не наздожене. Черепаха тим часом йшла повільно, але впевнено, і через деякий час проминула місце, де спав заєць. Черепаха тим часом йшла повільно, але впевнено, і через деякий час проминула місце, де спав заєць. Однак заєць спав так міцно, що не помітив, як черепаха його обійшла. Однак заєць спав так міцно, що не помітив, як черепаха його обійшла. Коли він нарешті прокинувся, черепаха була вже біля воріт. Коли він нарешті прокинувся, черепаха була вже біля воріт. Заєць кинувся бігти щосили, але не встиг наздогнати її. Заєць кинувся бігти щосили, але не встиг наздогнати її. Перемога не завжди дістається найшвидшим. Перемога не завжди дістається найшвидшим.